Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогоднішній лот пропонуємо чоловікам, які полюбляють автомобілі з минулого. Зараз на екрані бачимо ліхтар до автомобілів ГАЗ п'ятдесят один або ГАЗ шістдесят дев'ять. Це габаритний ліхтар. Має металевий корпус
Before all of this,
та скляний розсіювач із рельєфним візерунком.
about our past.
Наступні два ліхтарі – це ліхтарі поворотні до автомобіля «Жигулі» двадцять один нуль один. В народі називають його «Копійка».
And tidy
Із зворотнього боку можемо побачити характеристики.
It's so beautiful.
Ці дві фари в гарному стані.
Just like that night.
Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити.